Привіт, дозволь забронюю хвилину твоєї уваги. Перед тобою новинка від Hoegert, а саме набір комбінованих ключів. Напевно, тобі здалося, що щось схоже вже було. Схожі набори вже пропонував виробник, але цей набір пропонує комплект із 6 штук. Методом спостережень і побажань клієнтів компанією було спеціально сформовано набір, який включає в себе самі ходові розміри ключів. По якості все як завжди супер, ключі виготовлені штампованим куванням з високоякісної легованої сталі CRV. Вони дуже стійкі до деформації, чесно кажучи, я намагався не те, щоб погнути, а хоча б трішки деформувати ключ за допомогою сили, мені здається, це просто нереально. Також ключі мають сатиноване антикорозійне покриття, що також значно подовжує термін їх служби. А рожкова частина ключів має зубчасту структуру всередині зіву, і це не типова ознака для класичних комбінованих ключів. Для чого ці зубчики? Зараз поясню. Ці зубчики мають антиковзельну або фіксуючу функцію і є частиною інженерного рішення, яке покращує зчеплення з головкою болта або гайки, знижує ризик злизування граней, тиск краще розподіляється, менше концентрується на кутах, що захищає елементи кріплення. Все це компанія вмістила в дуже зручний пластиковий тримач, який зручно носити та підвішувати. Цей набір точно не займе в тебе багато місця.